Захистіть пристрої від інтернет-загроз, а покупки від шахраїв. Завантажуйте програми ESET для онлайн-захисту вже зараз.
Зв'язку із величезними втратами росіян в авіації за грудень з'явилося таке повідомлення від BBC про кількість пілотів, яких Росія втратила. Понад 200 пілотів втратила Росія за час повномасштабного вторгнення. На підготовку кожного з них пішло не менше 6 років, як повідомляють британські журналісти. І також на кожного витрачено понад 3 мільйони доларів на підготовку, на оснащення. Тобто, і от бачимо, що дійсно втрати ці для ворожої авіації за весь час Великої війни, вони просто такі грандіозні і особливо інтенсивно втрачають росіяни і своїх пілотів, і свої літаки, свої борти. Також, власне, за останній місяць, за останній час, особливо на півдні, бачимо, що дуже ефективно себе проявили українські захисники неба і ті системи ППО, які використовують із цією метою збиття вже найсучасніших російських літаків. Су-30СМ – це багатоцільовий сучасний винищувач покоління 4+, фактично дійсно найдосконаліший винищувач, який мають росіяни у серійному виробництві, тому що Су-57 – це мізерна кількість цих літаків, існує взагалі в природі 15 одиниць з прототипами. Їх росіяни, це п'яте покоління своє винищувачів, так і не поставили на повноцінне серійне виробництво. А от Су-30 літають і часто їх, бачимо, збивають у небі. От хочеться, щоб ще частіше. Тепер бачимо, що це можна ефективно робити не лише над суходолом, але й над морем. Ну і також Су-34 – це теж найсучасніший російський літак, якщо ми говоримо про бомбардувальники, ну і теж багатоцільові літаки, теж четверте плюс покоління, і за останній час росіяни втратили 4 таких літаки. От президент Зеленський ще, власне, висловився на цю тему у своєму зверненні. Зеленський якраз учора ввечері, президент України, зачепив тему якраз втрат у російській авіації, посилення українського ППО, і ствердив наш президент, що наше ППО продовжить, сили ППО продовжать посилюватися. Ну і росіяни, російські льотчики в першу чергу мають зробити відповідні висновки. Кожен російський пілот, кожен льотчик має задуматися, чи варто йому брати участь у війні проти України, ризикуючи своїм життям, зважаючи на те, що навіть найсучасніше з точки зору росіян обладнання, літаки, борти, вони не врятують абсолютно, вони вже цю перевагу у повітрі технологічно втрачають. Послухаймо коментар президента, далі продовжимо розмову з гостем нашого ефіру.
Вчора увечері перед Різдвом наші воїни збили майже 30 шахедів, кілька ракет, ще два російських військових літаки за один вечір. Загалом збито 5 сушок за тиждень перед Різдвом. І це дуже сильно. Усі, хто дає такий результат в наших повітряних силах, усі наші зенітники, воїни мобільних вогневих груп, підрозділи ППО, сухопутних військ. Просто молодці. Дякую вам. Кожен російський льотчик повинен зробити для себе чіткий вибір, чи брати участь далі в цій війні. Наше ППО ставатиме тільки сильніше, тим більше, коли ми отримаємо додаткові системи, про які вже домовлено, і F-16.
F-16 вже в дорозі, ми це знаємо. Нідерланди вже розпорядилися, уряд Нідерландів, готувати до відправки в Україну майже 20 літаків, так, 18 F-16, ну і триває також підготовка наших льотчиків, пілотів. Але ще продовжимо розмову про український південь і, зокрема, про те місто, де великий десантний корабель «Новочеркаськ» вижив внаслідок атаки минулого року в порту Бердянська. Мається на увазі саме це місто, наше Приазовське. Там учора так само з'являлися впродовж минулого дня повідомлення про атаки безпілотників над Бердянськом. І, зокрема, радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко повідомляв про те, що понад півгодини в Бердянську лунав святковий салют на Різдво ворожої ППО, яка намагалася збити БПЛА над містом, але кажуть, що над центром Бердянська, зокрема, не дуже вдало росіяни попрацювали. Про ситуацію в Бердянську і в регіоні спілкуємося з Віктором Дудукаловим, заступником голови Бердянської районної ради. Пане Вікторе, вітаю вас в нашому ефірі. Доброго ранку, слава Україні.
Героям слава, вітаю.
Тож, хотів би розпитати, власне, про візити, скажімо так, БПЛА над Бердянськом. Що це було вчора і наскільки часто є така от робота із повітря, скажімо так, по різних мілітарних військових об'єктах ворога в районі Бердянська?
Загалом не завжди є інформація про саме БПЛА, які над Бердянськом літають і прилітають, долітають по ворожих позиціях, що нас не може не радувати. Але ну, раз на тиждень, як мінімум, місцеві повідомляють про те, що чутно 1, 2, 3 вибухи. Але оця остання акція була такою, що як мінімум 6 вибухів нарахували місцеві містяни, в тому числі і щодо безпілотників, які окупанти намагалися збити, причому вони їх намагалися збити просто над житловими помешканнями, над житловими кварталами, і через це і постраждали певні домоволодіння. Але тим не менш, поки за непідтвердженою інформацією розуміємо, що <clears throat> один або два поцілили, тому що за межами міста було чутно детонацію. Це на сільській території, там, де могли розташовувати окупанти боєкомплект. Ну і відповідно не можемо поки інформувати на 100%, але є сподівання, що і в межах міста було влучання в той об'єкт, де окупанти розташовують свою техніку. Дуже сподіваємося на те, що результати будуть і вони підтвердяться, що так і є дійсно, але знаємо точно, що там, в глибокому тилу, сьогодні окупанти дуже напружені і не відчувають себе в безпеці. Ну, це як і зазвичай, як і завжди. Тому місцеве населення дуже підтримує такі акції і розуміють, що про Бердянськ ніхто не забув, і Збройні сили України поруч.